10-й ювілейний катинський рейд байкерів зустрів цього року Бердичів. Тут мотоциклісти, які їздять місцями масових розстрілів польських воїнів у концтаборах СРСР, ще ні разу не бували. Неодноразово байкери прохали розробити їхній маршрут так, щоб не оминути Бердичів. І ось 130 мотоциклістів, очолюваних генеральним консулом Республіки Польща у Вінниці Кшиштофом Свідериком, зустріли міський голова Василь Мазур і представники міської ради. Хлібом та сіллю частували почесних гостей на площі біля Палацу культури. Кшиштоф Свідерик не лише задоволений теплим прийомом у Бердичеві, а й тим, що його тут пам'ятають. Під час цієї зустрічі, каже генеральний консул, йому та Василю Мазуру є що згадати.
Вспоминаем, что тогда удалось нам совместно сделать в школах, в разных на предприятиях. И то, что нам удалось добиться вместе с господином Мазуром. Потому что, как господин Мазур уже был мэром, я тоже здесь работал. И очень много мы говорили, очень много мы обсуждали, очень много принимали решений таких для нас всех, для жителей этого города, для жителей Польши, наших городов. И спасибо таким решениям мы сегодня можем, я думаю, смело с господином Мазуром хвастаться тем, чего мы добились, ale to только все начало.
Співпраця між Бердичевом та польськими містами-побратимами має досить довгий шлях розвитку, говорить Василь Мазур. Дружні стосунки – це не справа одного дня. Вони налагоджувались роками. З цим погоджується і генеральний консул, а ще він додає, міцність цих стосунків перевірена часом.
Они набирают определенно розового цвета уже, я думаю, даже красного. Так что, я думаю, на разных плоскостях есть то прекрасное сотрудничество. И спасибо господину мэру, господину Мазуру за приглашение на сегодняшнее мероприятие. Мы все сделали возможное, невозможное, чтобы 10-й юбилейный рейд Катынский, который объехал уже Польшу, Литву, Беларусь, Россию, въехал в Украину, мог приехать в город Бердичев. Чудесный город Бердичев, чтобы поклониться именно жителям города, поклониться господину Мазуру, представителям Міської Рады и всем-всем людям района и той части Украины, которая нам, полякам, очень-очень близко нашему сердцу.
Після дружнього спілкування на площі байкерів зустрічали у 15-й школі. Гуркіт мотоциклів, чоловіки у косухах та банданах для учнів та вчителів не є чимось новим. Колектив закладу приймав гостей із Польщі вже неодноразово, тож величезні машини на подвір'ї школи – звичне явище.
Більше ніж 10 років ми співпрацюємо з Дружньою Республікою Польща, а саме з міста Тихе, з ліцеєм імені Джозефа Конрада. Кожний рік в вересні місяці до нас приїжджають байкери. Ми їх зустрічаємо, показуємо свої обряди, пісні, танці, наші українські традиції. Вони знайомляться з нашою українською кухнею. От сьогодні ми приготували їм вареники, приготували їм деруни українські. Ми їм співаємо свої українські пісні. І також ми використовуємо Традиції дружньої Польщі, пісні, танці із Польщі.
Наступною зупинкою байкерів був монастир босих кармеліт, а тоді вони попрямували до Вінниці. Та через кілька днів генеральний консул повернеться, аби разом із бердичівлянами відзначити Дні польської культури у місті. Це ще раз підкреслить дружність стосунків, що існують між поляками та бердичівлянами, говорить Василь Мазур.
Ми крок за кроком йдемо до подальшого зближення наших відносин. Це відбувається в різних галузях. Сьогодні ми знаходимося в школі номер 15, яка дуже багато робить для того, щоб зв'язки саме в освітянській галузі були дуже тісні, обмін планами, обмін делегаціями, навчання дітей. Це дуже корисно для двох сторін. Я думаю, що саме через такі заходи йде реалізація тих програмних документів, які підписані на рівні наших держав. Саме народна дипломатія дає можливість розвивати і поліпшувати стосунки. А в нас завжди з Польщею були гарні, добрі стосунки. І я думаю, що те, що Польща виступає на міжнародній арені як другом України в розв'язанні тих питань, які існують в нашій державі, це дуже добре. А те, що Бердичів, я сьогодні вже сказав, що дружба України і Польщі йде саме через Бердичів, Бердичів відіграє в цьому ключову роль.